Перш ніж почати, хотілося розказати трошки про себе і хотілося б подякувати Інституту української книги за цю можливість прийняти участь в такому крутому масштабному онлайн-заході. Ну і подякувати усім нашим захисникам і захисницям за те, що вони роблять і дають нам змогу ось так збиратися, хоч і в онлайн-форматі, і творити сучасне українське мистецтво, розказувати один одному, розширювати, так би мовити, свою творчу бульбашку. Розкажу трошечки... Зараз. Розкажу трошечки про себе. Мене звати Василь, я з міста Олександрія. Поезію пишу ще зі школи. От. Колись я писав двома мовами, російською і українською, зараз я взагалі не пишу. Після повномасштабного вторгнення я взагалі нічого не написав. От. Хоча ні, один вірш я написав, там доволі такий класний омаж, але він російською мовою. Я декілька разів його читав на публіку, але зараз не про це. Пишу я в основному філософську лірику, як я кажу, вірші з сенсом. У мене були такий, можна сказати, цикл дорослих віршів російською мовою, а українською переважно це така соціальна, патріотична, філософська лірика. От, ну, не скажу, що багато я написав, але є вірші, і, як то кажуть, про все, що я хотів, станом на зараз я сказав, і, можливо, дай Богу, буде час, щось скажу ще. Ну, отже, почнемо читати те, заради чого <laughs> ми тут всі зібрались. Ще раз дякую, що ви долучились, і вірші, які я пишу, типу, назв немає, ні одного вірша. Але почнемо з такого старого-старого сюжетного вірша. Коли козацький клич полине над селом, коли у жилах кров загра, то жливо підійдеш до мене, опустивши очі, зламавши свій прекрасний стан. І я у тих очах дівочих побачив туги моря океан. Списи й шаблі грають на схід сонця, й нутро моє переповняє блаж. Я трижди поклонюся Богу, й до матері піду, нехай благословить у путь дорогу. Вона сиділа у вікна.
бліда, бо сокола її з дому видира війна. Ось він зайшов, високий, чорнобровий, широкоплечий і як батько добрий. Вона сказала: йди, чекатиму тебе. А по щоці небачена сльоза, а на очах коханого від кулі смерть. Останні курені вже вийшли із села, а он де він, враз стрибнув на коня й помчав. Вона стояла в хустці, край дороги, німа, а її море очі бодай не висохли. Хто цю війну наворочив? На плечі чоловічі й на жіночі очі. Ось такий коротенький сюжетний вірш, але, але е, в ньому є продовження. Тобто це е, історія, і в цій історії ще є продовження і закінчення. Якщо хочете, я можу прочитати. Давайте, чатик, чатик, активізируйся. От. Мені взагалі дуже подобаються сюжетні вірші. Я не фанат описових, там про природу чи щось типу таке, але є такі вірші, я їх називаю про все і не про що. Тобто це такі абстрактні вірші про емоції, про щось таке внутрішнє, абстрактне. От. Я сам буває таке пишу. Коротше, зараз, зараз, зараз читаємо продовження. <clears throat> Коли ж із чужини повернуться сини, і матері спасибі битимуть іконам, утвориться така жадана твердь і спокій на теренах вольних. Обіймуться рідні серця, і від обіймів тих сльоза прольється. Журба осипеться, як листя за вікном, забудеться, як страшний сон пройдешній. Але ж той сон, він був немов учора, і тіло опустилося на лаву. Сиве, сиве волосся обхопило голову, і він схопився: «Мамо!» Коней ржання чути у дворі здавило батогом старечі груди. Дивився погляд вдаль, на листя заметіль. Які ж болючі ті роки розлуки. Указом Вседержителя лунало громом, нехай поцілить блискавка у них. Вона благала, не Бога, чорта, що збирає податі криваві, бо сил стояти навіть вже не мала. Він цілував холодні руки, його тримали вже за шию. Солдатська доля збіля одинокого вікна в саду могила.
От. Ну, мені дуже подобаються історичні вірші з таким історичним контекстом, козаччина, двадцяте століття, сторіччя. От е, на, на, зараз про цю епоху якраз буде вірш. Я його написав, коли вчився е, у вищому навчальному закладі. От. Мені дуже подобається історична поезія Ліни Костенко. У неї, до речі, було нещодавно дев'ятнадцятого числа день народження. От, вітаємо її. Много літа їй. І дякуємо за її творчість, за її громадську і громадянську позицію. Це така ну, титанічна, титанічна особистість в масштабах країни, в масштабах епохи, в масштабах, ну, мого світу, як мінімум. От. І про національно-визвольні змагання є такий коротенький вірш. <clears throat> Скажений пес дивився на мене, зціпивши зуби. В той час хтось видав маніфест, і він вдивлявся в кожне слово, ані звуку. Чорним по білому, гнатий до піни з роту. За кордон. Тих, хто залишились до стінки, відкриваєм другий фронт, збудуєм те, чого не бачив і Господь. Зграй біжать дворами, сміливіше натискай на зголоднілий до убивств гачок. А те, що руки у крові, та байдуже, і ними обіймаємо діток. Жертви, статистика, історії урок. Ми творимо її, а ти плазуй, гартує вода камінь, кровна помста сотні тисяч молодих натур. Пес їсть з хазяїна долонь. А ми, зібравшись, відкриваємо третій фронт. От. Ну, це також такий історично-абстрактний е, філософський вірш. А, ще є ось така е, соціальна, можна сказати, політична лірика на злобу дня. М-м. Твої авторитети. Опа.
It's me.
Hello. Hello. Це наче як е, підписник каналу. Вітаємо нового підписника. Бо я не пам'ятаю, що я там по звукам ставив, <laughs> ставив і по анімаціям. От, продовжимо. Е, соціальна така політична філософська лірика.
Твої авторитети – мертві президенти, ідеї популізм, суцільний бруд. Тебе зметуть, як з гір карпатських чорний ґрунт. Тут гуляй поле, батьківська земля. Тобі ж важливіше пострибати і блазувати з короля, якого, нагадаю, обирав лиш ти. Шепоче вітер, ще не час. Не здобули. Пройшли повз нас славетні отамани і козацькі курені, сумні обличчя споглядають на нащадків. Ні, це не вони. Прозріння, єдності нема, де ж та єднальна дивина? Схиляють сиві голови знедолені і змучені діди. Не втратьте те, що зберігли. А ти, обманутий, на гачок зловлений, з одного боку кулі, з інших брехуни. Біда тому народу, що не знає як і куди йти. От. Ну, багато з того, ну, тобто не те, що багато з того, все, що я прочитаю, було написано до двадцять другого року, до повномасштабної війни, але деякі такі речі, ну, це типа закидон в магію, в пророчість і в такого ж типу тему, але якісь такі рими, якісь такі сенси, ти типу їх о, там перечитуєш о, і думаєш, ну, окей, окей, най буде. Але що сумно, от о, це умов, умовно вірш називається «Небесна сотня», і там «Друже, ти не в'їхав». А, вони були написані там п'ятнадцятий-шістнадцятий рік. І що сумно, там є такі рядки, що кожен рік там змінювалась дата, там двадцять четвертий, двадцять п'ятий, двадцять сьомий там рік. І вже там були роки, що воно не, не римувалось, і я просто, коли читав цей вірш, казав, вже бозна скільки літ. Бо я, типу, розумію, ми ніяк, ну там, не те, що ніяк, мінімальними якимись кроками наближаємось до того, про що ми мріємо. Але, ну, сумно, що іронія в тому, <laughs> роки летять і змінюється тільки число. От.
А якихось таких глобальних змін і змін глобальних в суспільстві, в сприйнятті, у відношенні у людей навіть під час повномасштабної війни, на жаль, немає. Але не можна говорити, що глобально і не у всіх, тому що є ось ця, як то кажуть, <laughs> войовнича меншість, яка робить, яка рухає, і тільки люди дії та змінюють світ, і тільки роблячи щось, можна чогось досягти, бо нічого не робивши, нічого й не буде. От. В мене залишилося ще трошки часу, і давайте я ще е, почитаю. Якраз о, ось два цих вірша на соціально-політичну тему і прочитаю. Ем... Друже, ти не в'їхав. Ти патріот, допоки відморозки не приїхали. Зненацька все пройшло і вивітрився хист. Наш край, межа, але у самій хаті лис. Вона не з краю, але єдності немає. Конфлікт триває. Ми мирні люди, але воювати вмієм, ви ж бо знаєте. Кривава штовханина збурила весь світ. Мене обурює, що ми товчемося в багні вже бозна скільки літ. Це зміни гідних. А прийшли негідники. Нас кинули. І не по-моєму, нас точно кинули. Це суче кодло відмиває награбоване. Захід стурбований, народ знекровлений. Нам в котрий раз пиздять. Все буде добре. Ми домовились. Там люди гинуть. Тут веселощі. Дядьки рахують долари. Скажіть, будь ласка, пане президент, чому торгуємо з ворогом? Де армія? Все за народний кошт. Схвильовані дають подачки під відсоток, щоб не репнув фронт. Хлопці кладуть життя, а ви на них кладете болт. Буремний шлях. Від пана до депутата, від олігарха до магната, а люди все за мізерну плату тягаються за патли. Почублені, розгублені, забирай все, віддай половину, радіють, розділяй, володарюй, маніпулюй бидлом, руїна. Свідомих війна поглине. Добрий кондитер, що обіцяв, не виконав, за кращу ідею загинули, з надією на зміни. Нешановане панство, не ваші ж діти гинуть, не вам борг віддавати. Країною, країною крокують окупанти. Нема люстрованих, винних не знайдено. Так, ще не вмерла, та ще диха. Тихо, тихо.
От. І дай Бог пам'яті, прочитаю ще один вірш. А, та, наче час в мене є. А, за пророче, що я казав. А, ну, це рік, здається, дванадцятий-тринадцятий. Ну, я буду зараз його читати, і можна буде о, вловити цю історичну ретроспективку, бо деякі події, події будуть відображатися, ну, історичні події, відображатися у вірші, у віршах, у рядках. <laughs> От. Ну і там, можна сказати, зважаючи на фінал, що а, даний твір і був пророчим. Зараз. У мене просто така тема, що я відштовхуюсь від перших рядків, і далі воно лине, лине, лине десь там на флешках дальніх відновлюється. <clears throat> Люблю тебе, ненько Україно, за ніжки Буша і низькі зарплати, за мандаринові повстання і за порожні обіцяння, і за повагу ветеранів і бійців ЧАЕС, за гречку і газовий сусідський стрес, за вчительську і лікарську реформу, і за дороги, що побудували аж за стільки років. Подякуємо і демократії. Більшість бідує, інші ж бо грабують і сидять за стінами, а місце їм за ґратами, кричать «Народ при владі!», прикриваючись мандатами. А Конституція як дірка в штанях, через яку бюджет зникає у Швейцарії. Країна постачає світу зброю. А де ж поділась Україна? Житниця Європи. І дожились. Торгуєм чорноземом вже направо і наліво. За долари продали душу й тіло. Ах, я згадав. Подякуємо і жителям Донбасу за президента <clears throat> патріота. Підписує з сусідами домовлення. Скоро сусідська буде друга мова. А люди протестують, голодують. Не біда. Їх розженуть кийками й газом внутрішні війська. Народ кричить «Ганьба!» Прем'єр-міністр каже «Пізякону». Мовчать мас-медіа, повимикали мікрофони. По телевізору реклама, сміх і гріх. Пани піклуються, щоб у голову не влетів біс. І не запалало. Під гнітом стогне рідна держава. Комусь він невідчутний, а комусь під ребра тисне. Прокинься, нація, хай допоможе нам Всевишній.
От. тридцять дев'ять. Ну, я не знаю, я можу ще прочитати ще один вірш і будемо прощатися, або, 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 або. Або я продовжу читати своє не своє і продовжимо ще трошечки цей поетичний стрім, але вже не в рамках онлайн читання. Напишіть, будь ласка, свої бажання в коментарях. Ще короткий стрім. Добре. Я тоді зараз прочитаю ще один вірш, зроблю заключне слово, і ми перейдемо, наприклад, і ми перейдемо, ось ми трішки починали на попередньому стрімі до поезії Ліни Василівни Костенко. Якщо хочете, можна буде і замовляти якусь сторінку. От. Ну, давайте я ось цей вірш про з умовною, скажімо так, назвою «Небесна сотня» і прочитаю. Він писався в п'ятнадцятому році і трошечки дописувався, ну, в кінці п'ятнадцятого, на початку шістнадцятого. Ось. Він є в записі, але не повний. Ну, тобто в записі в аудіоформаті. А... Ну, щоб не затягувати, я буду читати <laughs> вже. У воріт рая небесна сотня нас чекає. Рабів до раю не пускають. Хто хоче волі, перший помирає. А ми блукаємо по світу. Розкажемо потім своїм дітям про правду, кривду та брехню. Хто хотів мир, а хто палаючого Криму. Замайоріла Східна Україна сусідським братським триколором. Вони нам мир несуть, а в руках зброя. Но если Севастополь русский город, тогда Москва – провинция Кавказа. Ваш президент полмира кормит нефтью, газом, народ же обещания глотает. А пропаганда дело своего не забывает. Вот тут Бендеры, НАТО и Моссад. Имперский люд. Совковия. Кого же ты целуешь в зад? Ну пусть уже до смерти будет у руля. Так демократия и воздвигала короля, простите, императора, что заменил собою пьяного шута.
Мы сколько лет терпели власть, сменивших партий имена. Остались те же люди, те же схемы. Жадность возросла. Тому якщо повстали ми, нехай би навіть революції проплачені були. У серці щира є жага до змін, і об'єднала вона цим замучену і спраглу Україну. Для нас реальність зміни ці. Для вас это кино, что предвещает перемен. Но на Болотной площади пустынно, на Красной площади мошонки след. Щоб бути патріотом, не треба лізти у чужу країну і бити кулаком у груди та кричати «Смерть бендерам!», «Русские едины», «Фашизм здесь не пройдет», шановні. Звідки скільки негативу? Не ми до вас прийшли, а ви до нас. На себе подивіться, і до того ж кріпосного права вже нема. Кровопролития не хотел ни ты, ни я. Сто крат пусть будет проклята война. Борьба за землю, но земля одна. И безнадежно рабство тех рабов, которые считают, что свободны от оков. Слуга народа, ты обманут, а цена обмана — семь серебряников звон. Стадо одноголосно требует пожрать, поржать, нормированный сон. Рікою кров людська тече, в ній захлинається Дніпро. Нам кажуть, правда з нами і свободу ми несем. Свобода мертвому могила, другий сон. Допоки він тече, як кров у жилах, не слугуватиму ні зрадникам, ні прихвостням, ні царському режиму. Тобі я вірний син, знедолена і сива Україна. Дякую. От. Ем, ну все. Ем, усім дякую за увагу. Це е, була авторська поезія. Авторська поезія от е, Василя Возіяна. Що ще сказати? Е, ще раз дякую, що от зміг стати одним з тисячі голосів. Е, дякую за такий е, крутий, цікавий е, проект. І ще раз низький уклін всім нашим захисникам і захисницям, які боронять наш мирний сон, тихий сон, відносно мирний сон.
в наших мирних містах. І що ще хочеться сказати? Творіть мистецтво, підтримуйте мистецтво і підтримуйте наші Збройні сил, сили, донатьте і робіть все, щоб наближати нашу перемогу, будьте єдині, бо зараз такий час, та я думаю, він. Ми живемо в такий історичний період, що з цією війною, мені здається, наше покоління вже назавжди. Тому єднайтесь, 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 якась азіровщина. <clears throat> Єднайтесь, творіть, надихайте і підтримуйте тих, хто нас захищає. Дякую.